Манчестер Сіті є однозначним фаворитом фіналу Ліги Чемпіонів. Але Інтер має свої козирі і може ними скористатись. І зараз я вам це доведу. Друзі, підпишіться на канал і давайте розглянемо три причини на користь обох колективів напередодні фіналу Ліги Чемпіонів 2023. Підписались? Тоді починаємо. Сімоне Індзагі – це абсолютно кубковий тренер. За свою кар'єру він здобув 3 кубки і 4 суперкубки Італії. І в більшості випадків він виступав у статусі андердога, особливо коли протистояв із посереднім за складом Лаціо Ювентусу. Індзагі чудово готує свої команди до фіналів, вміє використовувати слабкі місця супротивника і вміє терпіти. Він точно готовий протистояти Пепу. Хосеп Гвардіола, мабуть, найкращий тренер сучасності. Гвардіола має особливий талант працювати із майстрами найвищого рівня. Він вміє відкривати в них нові сильні сторони. Лам, Зінченко, Стоунс, Фернандіньо – це лише невелика частка футболістів. При цьому ж Гвардіола – тренер-переможець. Він впевнений у своїх футболістах, у своєму плані на гру і, крім того, має у кармані 5-6 джокерів. Він завжди знає, якого викинути на поле цього разу. А в цьому сезоні він ще й перестав сам себе перегравати. Міланський Інтер має достатньо збалансований, добротний і при цьому зірковий склад. Андре Онана – один із найсильніших голкіперів світу. Міцна оборона навіть не помітила відсутності свого найдорожчого гравця Мілана Шкріньяра. В півзахисті грають такі монстри, як Брозовіч, Мхітарян та Чалханоглу. А лідер атаки Лаутаро Мартінес за останній місяць забив 10 голів, в тому числі й дубль у ворота Фіорентини у переможному фіналі Кубку Італії. До речі, Едін Джеко, який зараз грає за Інтер, 11 років тому приніс Манчестер Сіті перше чемпіонство АПЛ, зрівнявши рахунок у грі проти КПР. Манчестер Сіті має найкращий склад у світі. На майже кожну позицію у містян є по два рівноцінні гравці. Уявіть собі, Філ Фоден, який оцінюється трансфермарктом у 110 мільйонів євро, сидить у Пепа Гвардіоли на лаві для запасних. А поряд з ним сидить чемпіон світу розумняшка Хуліан Альварес. У цьому Сіті епізод може вирішити кожен. Кевін Де Брюйне та Бернардо Сілва по черзі розхитували Реал. Ілкай Гюндоган буквально прибив у фіналі Кубку Англії Манчестер Юнайтед. Родрі та Джон Стоунс зацементували центр поля. Ну і норвезький вікінг. Є ймовірність, що в останніх матчах він накопичував ману, щоб ультанути у фіналі.
Якби фанам Інтера напередодні першого туру Ліги Чемпіонів який-небудь чарівник, ну такий собі Гендальф, запропонував прохід команди до фіналу і поразку, я думаю, більшість би погодились. Ну вони такі: Баварія, Барселона, ну друге місце максимум, а там який-небудь Реал 1/8, виліт. Так, точно погодились би. Це я про те, що від Інтера ніхто не чекає перемоги. Поразка не стане провалом. Їм ніхто не каже: ну тепер у тебе є Холанд, все, ти зобов'язаний брати ЛЧ. Що, треба, нереально? Та не сміши, ти ж Пеп, ну і в тебе є Холанд. Я про те, що Інтер, особливо в перші 20 хвилин, гратиме спокійніше. І якщо Сіті не заб'є швидкий гол, то міланці будуть себе почувати все впевненіше. І вони мають у складі гравців з досвідом великих перемог. Психологія Сіті дуже проста. Наразі вони відчувають себе просто найкращим клубом світу. Просто найсильнішим. Їм абсолютно байдуже, хто проти них грає, яка у суперника тактика, який план на гру. Вони просто грають від себе, як у дворовому футболі. Гріліш з легкістю йде в обіграші, Де Брюйне координує дії усієї команди. Ну а Холанд? Ну, він відчуває себе як старшокласник, який прийшов на фізкультуру до молодшого брата. Окрім того, у Сіті вже є щеплення поразкою в фіналі Ліги Чемпіонів від Челсі, а за 2 роки склад суттєво не змінився. Друзі, як ви вважаєте, хто виявиться сильнішим? Інтер чи Сіті? Чи зможе геній Пепа переламати непоступливість Індзагі? Пишіть у коментарі. І, до речі, рекомендую переглянути відео про гравця, який у цьому футболі виграв абсолютно все. І, звісно, кохайтеся!